EASUN eSolar 3,2 кВт. Дивно себе поводить. Дивина полягає в тому, що інколи при переході на байпас при подачі 220 падає в 57 помилку. А це, по ідеї, є неправильні покази датчика струму. В той же час при роботі від акумулятора він вимикається при низькому навантаженні. Від 300 з копійками вже потім пізніше до 150 Вт. Тобто працює від акумулятора 150 Вт і він падає в аварію. Давайте розбиратися. Акумулятор підключив. Подаю 220. Є запуск. Інвертор ще виключений. Зараз би мала піти зарядка. Нічого паленого немає. Казали, є легкий запах. Інвертор практично нульц. Є зарядка валить. Проконтролюю, чи є струм зарядки. 47 ампер валить. Зарядка йде. Причому батарея в мене з пошкодженою БМС-кою 47 ампер тримає. Інвертор на 24 вольта. Ото ми знаємо приблизно, скільки можна взяти з батареї без диму. Цього нам вистачить. Від 220 стартанув без проблем. Лампа підключена, вмикаю вихід. Байпасом пішов. Хай трохи зарядить батарею, це не зашкодить. Якщо я не помиляюся і говорю про то відео, що треба, то виглядає так, ніби відключається він повністю. Тобто починає блимати дисплей і тухне. Якось так. Я не впевнений. Батарею чоловік підкидував іншу, точніше свою тестував на іншому інверторі з заданою потужністю, і проблема не проявлялася. Тому спочатку хочу побачити проблему в себе. Відмикаю 220, ми перейшли на акумулятор. Робота без помилок, зараз 200 Вт навантаження. Довантажую 500 Вт калорифер, тобто маємо 700 Вт навантаження. Працює хоч би що. Напруга батареї відображається коректно. 24% є навантаження, а струм батареї він показує 60 ампер валить з батареї. Годин 27 тримає, розряджаю батарею, чекаю, коли дефект проявиться. Ніяких сторонніх запахів не чую. Довго та батарея не витримає. Нічого, працюємо до відключення. Але він тримає потужність.
Є, відключився. І так, я помилок не побачив. Проблема не проявилася на тому часі і потужності. Ай, гарячий дросель. І тій потужності, що я тестував, і ємності батареї. Зарядив він мені батарею повністю нормально. Після допиту власника стало зрозуміло, що інвертору 1,5 роки, але напрацювання реально десь пару місяців. Проблема проявляється на 1,5 кВт після півгодини роботи, грубо кажучи, бойлер. І не так просто ту проблему повторити, але на відео я бачу, що це виглядає як перезапуск центрального процесора. Тобто виглядає так, що він перезапускається. Засвічуються всі символи, йде в ребут і тому подібне. 1,5 роки мало для типових проблем живлення, тим більше, що напрацювання ніяке. Навантаження він тримає, зарядку він тримає, всі режими працюють. 57-ї я не бачив. Конденсатори не подуті. Ніяких механічних пошкоджень немає, підгорань немає. Не знаю, що там легкий запах чув власник, може це десь лак, але плата чиста, ніяких нюансів, ніяких підгорань, нема до чого домахатися. Поперевіряю зараз ESR конденсаторів і ємність по вторинному блоці живлення і по живленню проца. Якщо щось буде підозріле, то вимінюю. Якщо підозрілого нічого не буде, то в принципі мені тут особливо робити нема що. Цікаво мені, як він міряє струм по батареї. Йому немає як це робити фізично. Тобто або десь по вторинних колах, отут є струмомірний датчик, тільки чи він по сонцю, чи по батареї, я сумніваюсь. Але це вже вторинні кола, це вже висока напруга. А по низькій, ну не знаю, хіба на падіннях на доріжках десь, або десь емпірично по вторинних колах. Силова повністю в порядку і нема до чого домахатися. Помилок нема, просто ребут. Ребут через півгодини на роботі в 1,5 кВт. Дуже дивно, ще такого не бачу. Перевіряю, збираю і буду тестувати повторно, якщо щось буду міняти. Пройшовся по всіх електролітах, пройшовся по електролітах на платі процесора, все як нове. Нема до чого домахатися. Ну та і інвертор практично новий, навіть пилюки в ньому нема. Візуально нічого не знайшов. Треба пробувати тестувати під повноцінним навантаженням довготривало. Я би хотів з іншим акумулятором. Можливо, є якісь нюанси, яких ми не знаємо, не бачимо, тому що тут проблеми я теж не бачу.
Єдиною закономірністю, яку вдалося мені помітити зі слів власника і з відео, що він мені дав, що перед тим, як він починає рубатися, він бачить розряд батареї. Таке враження, що він це бачить відносно різко, тобто він думає, що напруга батареї падає і, відповідно, потім не виключається, а ребутиться. Тільки ото питання, чи не падає напруга по факту, чи він бачить падіння. Тобто, може, все ж таки десь на дротах щось нагрівається, опір збільшується, можливо, БМС-ка десь глючить власника. Я то відловити не можу, ще раз попробую після зборки, але шансів, що то щось зробиться, ну, практично мінімум. Хто би міг подумати, що два конкурента з Китаю зійдуться на одному столі в одного майстра, щоб перевірити китайського брата на предмет глюків. Два акумулятора сильно різні по розмірах, ідентичні по параметрах. На попередньому акумуляторі я не дам раду то тестувати, треба мені ті зарядити. Вони наполовину заряджені, по суті. І тоді поганяти інвертор. Ось 45 ампер, струм пішов. Ідентичні параметри, різні розміри. Просто тут є зазори повітряні, кишені, а тут максимально компактно. Якщо комусь цікаво, Li Teme Watt Cycle, в описі відео буде посилання на два окремих огляди цих акумуляторів. А я заряджаю і тестую інвертор. Ну що, поїхали, тестуємо під навантаженням. Батареї підключені, вмикаю, є запуск. За Києвом маємо 11:10. Навантаження в нас буде. Прожектор пішов, довантажую теном. Кіловат 200, і ще десь тут в мене є одна розетка і паяльник на 30 Вт приблизно. Отак. Що ми маємо в результаті? В результаті ми маємо половинне завантаження 1,33 кВт. Ну, 1,5 кВт не маю. Залишаю так і наблюдаю. Для чистоти експерименту накрию кришкою і контролюю температури. Про тепловізор то буде окреме відео пізніше. А поки що просто вже знаєте, що маю таку цяцьку. Подарунок такий мені зробили, тільки треба трохи підремонтувати. На 15-й хвилині тен нагрівся і циклічно вмикається, вимикається. Тому знімаю з навантаження тен, заміняю його феном.
Мало. Отак. 1,2. 2 кВт. Навіть більше, ніж власника. Тестую так, на 2 кВт. 35 хвилин в роботі. Фактично половина того часу на 2 кВт, половина на 1,33 кВт. 90 ампер зараз валить з акумулятора. Все стабільно, жодних збоїв, жодного нюансу. Ні, то не то, що ви подумали. То не глюки. То мені шкода стало фена, котрий півгодини вже маслає без перерви. За пару секунд буде година. Година буде в роботі. З них півгодини, навіть трохи більше, на 2,1 кВт. Це є 70% навантаження. І там 15 хвилин на 1,33 кВт. Зараз знову повернувся на 1,33 кВт. Глюк не проявився, все працює чітко. Саме тому я страшно не люблю брати в ремонт інвертори чи взагалі техніку з плаваючими дефектами або з незрозумілими дефектами. Що було? Я не знаю, що було, і не факт, що було. Враховуючи, що він ребутився, я думаю, що глючила БМС-ка у власника на батареях. Тобто перегрівалася БМС-ка і рубалася саме БМС-ка, а не інвертор, тому що в мене дефект не підтверджується. Аналогічно з 57-ю помилкою. Я вже 15 раз клацав і воно не проявлялося. Пробую ще раз. Під навантаженням. Вмикаю 220. Побачив мережу. Пішов на байпас. Знімаю навантаження, буду заряджати акумулятори. Тепер хай ще взад мені зарядить акумулятори. Пішла зарядка 45 ампер. 57-ї помилки я теж не бачив. Одним словом, я думаю, що проблема у власника з батареєю чи з її БМС-кою. Чи проблема, чи перевантаження, то треба брати паяльник і його розпитувати, коли він буде зафіксований добре, які в нього акумулятори і чи нема там нюансів. Довожу до відома власника і нервуюся, тому що потратив більше як півдня купу часу ні за що, ні на що.